Слава Ісусу Христу! Ви на каналі Духовний Шлях, друзі. Дякую вам за активну участь у розвитку каналу, що ви здійснюєте вподобайками, підпискою, поширенням та коментарями. Без вашого зворотнього зв'язку ми б не змогли озвучити стільки повчальних тем, що стали втіхою для багатьох людей у цей складний воєнний час. І, направду кажучи. І для мене дякую кожному та кожній із вас за зворотній зв'язок. А ще ми потребуємо вашої фінансової підтримки для розвитку каналу, котру можна здійснити за реквізитами під цим дописом або в шапці профілю. А зараз мерщій до справ. У цьому записі ми дізнаємося про те, що як найстаранніше потрібно шукати безмовності. Це розділ другий із книги Древній Патерик, видавництво Світчадо 2006 рік, серія книг джерела християнського сходу. Тож вмощуємося комфортно, а якщо ви за кермом, то стежимо за дорогою і береже вас Божа в дорозі та черпаємо древню мудрість українською. Приємного прослуховування! Казав Ава Антоній, як риба, пробувши довго на суші, гине, так і ченці, що довго перебувають поза келією або зі світськими людьми, стають нездатними до подвигу мовчання. Тому як рибі необхідно перебувати у воді, так і ми маємо перебувати в келії, щоби поза нею не забути за внутрішню пильність. Ще він мовив. Хто живе в пустині у мовчанні, той свобідний від трьох спокус від спокуси слуху, язика і зору. Одна тільки в нього спокуса у серці. А Арсеній, перебуваючи ще при царському дворі, молився Богові, мовлячи. Господи, навчи мене, як спастися. І був до нього голос, що сказав. Арсеніє, тікай від людей і спасешся. Віддалившись у монастир, він знову молився богові тими самими словами і вчув голос, що говорив йому Арсеніє, тікай, мовчи, перебувай на самоті, бо в цьому коріння безгрішності. Ава Марко казав Аві Арсенію. Чому ти уникаєш нас? Старець відказав йому Бог бачить, що я люблю вас, але не можу перебувати разом із Богом і з людьми. На небі тисячі й міріади мають одну волю, а в людей волі різні. Тому я не можу залишити Бога і перебувати з людьми. Якось блаженний архієпископ Теофіл. Прийшов із якимось начальником до Ави Арсенія і спитав старця, бажаючи почути від нього слово. Старець, помовчавши трохи, каже їм у відповідь Чи сповните те, що кажу вам. Вони обіцяли сповнити. Тоді старець мовив до них Коли десь почуєте про Арсенія, не йдіть до нього. Іншим разом, архієпископ, бажаючи прийти до старця, послав наперед довідатись, чи відчинить він йому двері. Ось що старець відповів йому Як прийдеш, відчиню тобі двері, але коли для тебе відчиню, то й для всіх відчиню. А тоді вже тут не лишуся. Архієпископ, почувши це, сказав Якщо я своїм приходом прожену його. То краще мені не йти до святого. Як осява Арсеній прийшов на одне місце, де росла трава, і колихалась від вітру. Старець сказав братам Що то за шум? Браття кажуть йому це очерет шумить. Старець мовив до них. Істина, коли хто перебуває в мовчанні і почує голос горобця, то його серце не може зберегти попереднього стану. Тим більше трудно його зберегти вам, чуючи шум цього очерету. Оповідали, що келія Ави Арсенія стояла від спільного житла у віддаленні на дві милі. Він рідко виходив із неї, бо інші прислуговували йому. Коли ж скит спустошено, він вийшов зі слізьми із келії і мовив. Світ згубив Рим, а ченці скит. Якось під час перебування Ав Арсенія в Канопі, одна дуже заможна і богобоязлива дівчина із сенаторського роду прийшла з Риму, щоб побачити Авву. Архієпископ Теофіл прийняв її. Вона прохала архієпископа намовити старця, щоби він допустив її до себе. Архієпископ пішов до Ави Арсенія і сказав йому одна дівчина зі сенаторського роду прийшла з Риму і бажає побачити тебе, але старець навіть не хотів стрінутися з нею. Коли сказали про це дівчині, вона наказала запрягти волів і мовила Я вірю Богові, що побачу старця, бо я прийшла побачити не чоловіка. Знаних людей багато і у нас у місті, але я прийшла побачити пророків. Коли вона прибула до келії старця, то Бог улаштував так, що старець перебував поза келією. Уздрівши Аву, дівчина впала йому до ніг. Він підняв її з гнівом і, звернувшись до неї, мовив Якщо хочеш бачити моє лице, то ось дивися. Дівчина від сорому не осмілилася глянути на лице його. Старець каже їй: Якщо ти чула про мої діла, то на них треба дивитися. Як ти зважилася вийти з дому і плисти так далеко? Чи ж не знаєш, що ти дівчина, і тобі нікуди не пристало виходити? А може, ти тому прийшла, щоб, повернувшись до Риму, сказати іншим жінкам Я бачила Арсенія, і море стане шляхом жінок, що йтимуть до мене? Дівчина відповіла, коли Богові буде вгодно і я вернуся до Риму? То не допущу жодної жінки прийти сюди, але ти помолися за мене і поминай мене завжди. Старець у відповідь мовив їй: молюся Богові, щоб він витер із мого серця пам'ять про тебе. Почувши це, вона пішла засмучена, а, вернувшись до міста, із журби впала в гарячку. Про її хворобу повідомили архієпископа. Він прийшов до неї і прохав, щоб вона розповіла про те, що з нею трапилося. Дівчина відповіла краще б мені ніколи сюди не ходити. Я сказала старцеві, поминай мене, а він відповів молюся Богові, щоби стерлася із мого серця пам'ять про тебе. І оце я вмираю із журби. Архієпископ мовив. Чи ти не знаєш, що ти жінка і що через жінок ворог воює зі святими? Тому старець так тобі відповів, а за твою душу він молитиметься завжди. Таким чином дівчина заспокоїлася в думках і з радістю вирушила на батьківщину. Прийшли якось до Ави Арсенія старці і просили його розповісти їм щось про тих, котрі перебувають у мовчанні і ні з ким не спілкуються. Старець сказав їм. Поки дівчина живе в домі батька свого, багато хто бажає мати її своєю нареченою. Але коли почне виходити з дому, не усім уже подобається одні принижують її, а інші хвалять. Немає вже вона такої чести, як тоді, коли жила замкненою. Так буває і з душею. Коли вона стане проявляти себе, не може усіх. ЗАДОВОЛЬНИТИ АВВА ДІЯДОХ говорив Як у купальні, коли часто відчинятимеш двері, скоро випустиш горяч НА ДВІР, так і душа як бажає часто говорити, нехай навіть і добре говорить, тратить власну теплоту через двері язика. Добре є вчасне мовчання. Воно не є нічим іншим, як матір'ю дуже мудрих думок. Говорив Авадула. Якщо ворог змушує нас полишити мовчання, ми ніяк не маємо його слухати, бо немає нічого рівного мовчанню і постові. вони допомагають нам у боротьбі проти ворога. Бо внутрішнім очам дають гостроту бачення. І ще сказав Уникай сварки і відкидай пристрасті, щоб не зазнавав сум'яття твій ум і не порушувався стан мовчання. Брат запитав аву ісаю, як треба мовчати в келії. Старець відповів. Мовчати в келії значить повергнути себе самого перед Богом і що маєш сили опиратися всякому помислові, що його сіє ворог. Це значить утікати від світу. Брат запитав його а що значить жити по-світському? Старець відповів: жити по світському значить уявляти себе постійним мешканцем цього віку. Значить, дбати за тіло більше, як за душу, і хвалитись тим, чого тобі бракує. Усього цього треба уникати, як каже апостол Йоанн Не любіть світу ні того, що у світі. Іще говорив Той, що перебуває у мовчанні, має перевіряти себе щогодини, чи уникнув він повітряних духів. Що опановують його, і чи визволився від них, перебуваючи в цьому тілі? Бо хто підлягає їх неволі, той не може перебувати у мовчанні. Брат спитав старця, чого має дотримуватися той, хто мовчить? Старець відповів Той, що мовчить, має сповнити три чесноти постійно мати страх Божий. Прохати терпеливістю і не відвертати свого серця від пам'яті про бога. Оповідали про Аву і Пресвітера. Коли приходив до нього брат, він утікав до своєї внутрішньої келії. Браття спитали його Аво Ісидоре, що це ти робиш? Він відповів і звірі спасаються, втікаючи до своїх леговищ, говорив він це для користи братів. Брат прийшов у скит до Авве Мойсея і просив, щоб той наставив. Старець мовив йому Іди, сиди в своїй келії, вона навчить тебе всього. Ава Мойсей говорив Чоловік, що уникає людей, Подібний до стиглого винограду, а той, що пристає з ними, немов недоспіла ягода. Ава Марко говорив Той, хто бажає переплести мисленне море, має бути довготерпеливим, покірливим, пильним і стриманим. Коли ж зважиться він увійти в море, не маючи цих чотирьох чеснот, бунтується його серце. І не зможе він переплисти. ще говорив Мовчання тоді приносить Хосен, коли вільне від зла, а коли злучаться з ним за молитвою і чотири згадані чесноти, то ніщо краще за нього не сприятиме без І ще сказав Не можна мовчати умом, не віддалившись від тіла, і не можна знищити цієї перешкоди духа. Без молитви і мовчання. Аваніл говорив того, хто любить мовчання, не ранить стріла ворога, а той, що пристає з людьми, безнастанно одержує рани, і дух на самоті буває спокійніший, і хіть, коли мовчить, призвичаюється за словом діяти слабше, і взагалі будь-яка пристрасть непобуджувана. Глибоко мовчить, переходить і зовсім заспокоюється. Врешті чоловік із часом забуває про свою колишню діяльність і лишаються у нього тільки слабкі спомини про вчинки, коли настане стан безпристрасности. Сказав іще мовчання тим добре, що не бачить спокусливого для себе, а небаченого й умне приймає ж, що не було в умі, не лишає сліду в уяві, не збуджує пристрасті. А як не збуджується пристрасть, тоді чоловік має глибоку внутрішню тишу і великий внутрішній мир. Авапімен сказав Початок зла – розсіяння». І ще говорив Авапімен Добре уникати тілесного. Чоловік, що близький до тілесної спокуси, подібний до того, хто стоїть над дуже глибоким ровом, і як трапиться ворогові момент, він легко скине його вниз. А той, хто уникає тілесного, подібний до того, хто стоїть далеко від рову, так, що, хоча ворог і поманив його, щоби скинути вниз. То коли він потягне чоловіка і приневолюватиме його до зла, Бог пошле чоловікові поміч. Якось учень Авви Сисоя Авраам мовив до нього: Отче, чи не вгодно було б тобі, щоби ми поселилися ближче до світу? Ходімо туди, сказав йому Ава де немає жінок. А де ж немає жінки крім пустині, відповів йому учень. Тож провадь мене в пустиню, сказав старець. Мати синклетикія говорила. Багато з тих, котрі жили на горі, але чинили світські діла, загинуло, бо і в товаристві можна бути ченцем у думці і, відмежувавшись від людей, можна жити умом. З юрбою. Старець мовив Чернець має придбати собі мовчання, щоб він міг погоджувати тілесною шкодою, якщо вона трапиться із ним. Оповідав хтось були три трудолюбні напоєні любов'ю ченці. Один із них вибрав собі завдання мирити людей. Що сварять між собою за сказаним блаженні миротворці, інший відвідував хворих, третій відійшов мовчати в пустиню, перший, працюючи через сварки, між людьми, не міг зцілити усіх. Зажурений прийшов до того, що відвідував недужих, але знайшов його теж ослабленим і недбалим щодо сповнення свого обіту, домовившись, Пішли вони обидва побачитись із пустельником і оповіли йому свою журбу і просили, щоб він сказав їм, що доброго зробив у пустині. Помовчавши трохи, пустельник налив воду до чаші і каже їм: Дивіться на воду! а вона була мутна, так що нічого не було в ній видно. Трохи згодом він знову мовить Дивіться. Тепер вода встоялася, тільки но вони подивилися у воду, одразу ж побачили свої обличчя, як у дзеркалі. Тоді він сказав їм так буває із чоловіком, що живе серед людей. За колотнечею він не бачить своїх гріхів, а коли мовчить, особливо ж у пустині, тоді бачить свої хиби. Брат спитав старця що таке мовчання і яка від нього користь? Старець відповів Мовчання полягає в тому, щоби перебувати в келії, роздумуючи про Бога і в страсі Божому, уникаючи злопам'ятностей високого мудрування. Таке мовчання це мати усіх чеснот, і воно оберігає ченця від розпечених стріл ворога. Не допускаючи, щоб вони ранили його. О, безмовносте поступ печенців. О, безмовносте, небесні сходи. О безмовносте дорога до Царства Небесного. О, безмовносте, мати скрухи, безмовносте, подателько каяття. О, безмовносте, дзеркало гріхів. Що показує чоловікові його злочини, о, безмовносте, що не втримуєш сліз і зітхання, о, безмовнесте, що просвічуєш душу, о безмовнесте, родителько лагідності, обзмовносте, співжителька покори. О безмовносте, що ведеш чоловіка до тихомирного стану. О, безмовносте, співрозмовнице ангелів, о, безмовносте, подателько світла розумові, о, безмовносте, злучена зі страхом Божим, випробувальниця думок і помічниця в міркуванні. О, безмовносте, родителька всякого добра, утвердження посту, приборкання язика, перешкода нестриманості. О безмовності! дозвілля для молитви, для читання, О безмовності! приборкання думок і тиха пристане, О безмовності, що боїшся Бога, зброя тих, що йдуть на подвиги, що робиш їх відвагу непорушною і зберігаєш непохитними тих. Котрі хочуть перебувати у своїх келіях. О, безмовносте, любе ярмо і легкий тягарю, що заспокоюєш і носиш того, хто поніс тебе. О, безмовносте, ясність душі і серця. О безмовносте. Що дбаєш тільки за себе саму, розмовляєш із Христом і постійно маєш смерть перед очима. О, безмовносте, узда для очей, вух і язика. О, безмовносте, що кожного дня і ночі очікуєш на Христа, зберігаєш світильник Незгасним, прямуєш до нього і безнастанно співаєш. Готове серце моє Боже. Готове серце моє. О, безмовності, з згубо гордости, що замість сміху родиш плачу того, хто здобув тебе. О, безмовності, неприятелько безсоромності і ненависнице велемовності, що завжди приймаєш мандрівця Христа. О, безмовності, мати благоговіння. Обезмовносте, полоне пристрастей, обзмовносте, Христова країно багата добрими плодами. Так, брате, здобуть безмовність, пам'ятаючи про свою смерть. Щойно ми прослухали розділ другий книги Древній Патерик, видавництва Свічадо. 2006 року, про те, що як найстаранніше треба шукати безмовності. сподіваюся, що вам сподобався цей уривок із древнього патерика. Користуючись можливістю, хочу подякувати всім видавництвам і видавцям, котрі. Допомагають нести просвіту українському народові, зокрема видавництво Світчадо, що гречно предоставило цю книгу. А що із почутого запам'яталося чи було вельми влучним? Напишіть у коментарях під цим дописом, щоб запам'ятати. Підписуйтеся на канал, поставте багато вподобайок, надішліть другу чи подрузі цей запис, і підтримайте розвиток каналу Духовний Шлях добровільною пожертвою за реквізитами під цим дописом чи в шапці профілю. Дякую вам щирими обіймами та молитвою за підтримку. Слава Ісусу Христу, Боже, Україну збережи!